Вітаю! Кілька практичних сценаріїв пошуку інформації в liga360. Перший пошук. З домашньої сторінки, пошуковий рядок, набираємо слова, натискаємо пошук, отримуємо список. Зверніть увагу, що ми шукали неточний пошук, не в межах абзацу, тому треба обмежити отриманий список типом документа, якщо ми маємо на увазі індивідуальну податкову консультацію. Ми йдемо в тип документа, кажемо індивідуальна податкова консультація і отримуємо список. Список можна обмежити 25 роком. І якщо нам цікаві нові надходження, то ставимо список на контроль. Зверніть увагу, що назва повинна відповідати вашим. Ну, до прикладу, ІПК, ми шукали ІПК, щоб ви знали, що це таке, власна назва. Кажемо стежити. Також можна додати до обраного, а можна додати у фільтри, в улюблені. Натискаємо пензлик, ставимо зірочку напроти індивідуальної податкової консультації, кажемо зберегти вибір. Тепер вона в нас, всі індивідуальні податкові консультації за 2025 рік в нас зібрані в улюблених фільтрах. До прикладу, давайте перейдемо в аналітику. Аналітика для бухгалтера. Так? Нам треба знайти міжнародні стандарти фінансової звітності, йдемо в облік та податки, звітність, кажемо міжнародні стандарти фінансової звітності і знову ж таки отриманий список можна обмежити роком, можна по датах в фільтрах обмежити, до прикладу, місяцем, там, січень, лютий. Додати до обраного, додати до зірочки. І от бачите, тут у нас є вже індивідуальна податкова консультація, і точно так же ми можемо поставити, додати в редагувати улюблені фільтри і тут. Ну, давайте додамо його до обраного. Коли додаємо до обраного, то можемо вибрати власну папку. Теж раджу теку таку завжди створювати, щоб не дуже довго шукати. І писати власну назву, що це не пошуковий запит, а вісник МСФЗ.
Так, створили і записали. Перейти до обраного і до моніторингів можна з прям закріпленої панелі. Обране, мої бухгалтерські інструменти. Ось тут наш вісник МСФЗ, їх навіть багато. З моніторингами відкривається вузенька права панель. Усі моніторинги – це що спрацювало, що ви прочитали, що ні. Об'єкти моніторингу розділені по розділах. І ось той запит, який ми створили. Огляд тижня. Шукаємо. І знову ж таки або додаємо контроль нових надходжень, або додаємо до обраного. З корисних інструментів календар бухгалтера. В ньому по датах, що треба подавати, що треба платити. Перше посилання – це форма, друге посилання – це норма права, яка регулює або подання, або сплату цих податків. Раджу зразу відкривати ситуацію, бо це комплексне представлення і бланків, і довідників, і консультацій. Тобто воно все є. Знову ж таки, ситуацію можна поставити на контроль, додати до обраного або відкрити якісь документи. При натисканні документ відкривається в віконечку попереднього перегляду. Можемо перейти до нього. Що ми можемо зробити з документом? Зміст закріпили, забезпечує легку навігацію по документу. Перейшли у статтю. Можемо відкрити в новому віконечку судову практику, зараз не будемо робити, відкриємо зворотні зв'язки. Зверніть увагу, вони тепер відкриваються теж по розділах. І якщо нам треба відслідковувати, ну, до прикладу, аналітику до 11 статті одержання електронних документів, ми йдемо в зворотні зв'язки, кажемо, що нам треба відстежувати аналітику, натискаємо на цю кнопку і кажемо, знову ж таки, називаємо моніторинг так, як ми хочемо, і кажемо стежити. Тепер ми будемо стежити до надходження аналітичних матеріалів до 11 статті Закону про електронні документи та електронний документообіг.
Що досить зручно, ми не пропустимо нічого важливого. Із додаткових матеріалів в розділі «Аналітика», крім статей самої аналітики, ситуацій, є практичні матеріали. Відмічу тут базу податкових знань. Відкривається вона додатковим кліком, і тут, як завжди, по податках все розписано. Звертайтесь, будь ласка, якщо потрібні якісь додаткові консультації по новому інтерфейсу Liga360. Дякую за увагу.